Сучасні берегині роду в автентичних строях. У краєзнавчому музеї відкрили благодійну виставку «Крізь віки». Громадські організації «Дружина воїна» і «Теплі обійми» ініціювали патріотичний фотопроєкт, аби зібрати кошти на FPV-дрони для ЗСУ.
Робота дійсно проведена колосальна. У нас підготовки більше 3 місяців. Ми спочатку їздили по Івано-Франківській області, відшуковували по родинах їхні такі старовинні костюми, які зберігалися десь в скринях. І нам направду досить легко йшли на зустріч і давали нам для образів. Потім ми з дівчатами робили фотосесію для дружин воїнів, які, власне, сьогодні на фотопортретах представляють кожна свій стрій, приналежний регіону. У нас представлена Бойківщина, Опілля, Лемківщина, Гуцульщина. Всі притаманні такі для нашої Івано-Франківської області.
Представлено 18 світлин дружин військовослужбовців у старовинних народних одностроях. Відтак, окремим аксесуарам понад сотню років. У такий спосіб організатори прагнуть підкреслити невмирущість національних традицій і звичаїв, а ще сакральність та зв'язок вишиваних оберегів із сучасністю.
На мені костюм лемківської газдині. Я доповнила свій образ невеличкими елементами, які мені захотілося. От в мене такий ніж з рогу оленя і фрукти як символ багатства, газдівства. Насправді фотосесія була дуже корисна для всіх нас, тому що в такий важкий час я загалом координую проект «Замаскуй воїна», де ми виготовляємо маскувальні костюми для наших військових, і постійно поринута в ту справу. І коли запросили мене на фотосесію, це було щось як новий свіжий ковток повітря, тому що стільки краси, відволіклася насправді. Сам процес фотосесії був дуже захоплюючий. Ну і сьогоднішній день такий святковий, який додає більше свята в такий буремний час.
Виставка експонуватиметься в краєзнавчому музеї до середини жовтня. Івано-франківці та гості міста можуть не лише підтримати українську армію, а також ближче познайомитися з автентичним одягом Прикарпатського краю. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.